Всім доброго дня! Ви на каналі ВПО New Life. На дворі вже добігає кінця жовтень місяць, а це означає, що розпочалася гаряча пора посадки часнику. Наприклад, ми вже сьогодні якраз закінчили. Погодка якраз сприятлива, тому можемо відмітити це гарячим лимонадом. Ну і розкажемо, що з чого починали і що як робили. Отже, першою до висадки ми готували саме однозубку, бо однозубка, як показала практика цього року, дала найгарніший урожай, найгарнішу головку. Це однозубка, яку ми виростили із сівка, збираючи бульбашки на часнику. Тому часничок у нас буде першої репродукції. А для того, щоб забезпечити себе гарним врожаєм, щоб часник не хворів, його обов'язково перед посадкою треба замочити у розчині фунгіциду. Це забезпечує захист часника від таких хвороб, як фузаріоз, і від різних бактеріальних гнилей на корінні. Ми використовуємо фундазол, розводимо згідно інструкції 10 грам фундазолу на 2 літри води. Ретельно повинні ми цю суміш перемішати до однорідності, щоб розчинився наш порошок. І тепер заливаємо наш посадковий матеріал цим готовим розчином і залишаємо на одну добу. Зазначимо, що потрібно робити завжди свіжий розчин, тобто для кожного посадкового матеріалу ми робимо свіжий готовий розчин. Через добу достаємо наш посадковий матеріал і ми повинні його трошечки підсушити. Так само поступаємо із зубками для посадки. Ми відібрали найгарніші, найбільші. До речі, по сортах садимо ми, як зазвичай, Ірен, Дюшес та Любашу. Від таких сортів типу сусід або дід, базар або магазин ми відмовилися. Вони показали себе не дуже врожайними, тому вирішили перейти на перевірені сорти і тим самим якби даємо гарантію на те, що ми вирощуємо саме цей сорт. Бо в цьому році великим попитом користувався часник на посадку. Отже, заздалегідь підготувавши посадковий матеріал, ми так само і підготували грядку під вирощування часнику. Під перекопку ми внесли фосфорні та калійні добрива. А тепер за 2-3 тижні до настання стабільних заморозків ми повинні провести саме посадку. Денна температура повітря повинна стабільно бути нижчою за 15 градусів, бо часник пускає коріння при температурі 3-5 градусів, а зелена маса проростає від 10 градусів. Нам потрібно, щоб часник укорінився, а не проріс. Розпочинаємо ми із висадки однозубки, і це сорт у нас Ірен. Після замочування у фундазолі вже навіть пустив перші корінчики. Бороздочку ми робимо глибоченьку, оскільки у нас такий ґрунт, що потім після опадів він усідається, ущільнюється, і весь часник у нас виходить наче як на поверхні. Тому ми робимо глибоченькі Бороздочки десь приблизно 10-15 см. Відстань між сівком у нас буде складати 15 см для отримання гарних, крупних, великих головок часнику. Довжина рядочку складає у нас 38 метрів, і таким чином ми висаджуємо весь наш часник. Відстань міжряддя у нас складає 30 см. Висадивши три рядочки однозубки Ірен, ми приступаємо до висадки посадкового матеріалу у вигляді зубка. Це також Ірен. Якраз у наступному сезоні зробимо обов'язково відеоогляд, і ви побачите різницю між посадженим сівком і посадженим зубком. Подивимося, який результат нас буде чекати у наступному році. Глибина у нас залишається така сама 10-15 см, і відстань між зубками у нас також 15 см. Далі приступаємо до висадки однозубки Дюшес. Відстань міжряддя від минулого сорту ми зробили 40 см для того, щоб видно було, де який сорт. Ну і садимо все так само. Пишіть, будь ласка, в коментарях і ви, чим ви обробляєте посадковий матеріал перед висадкою, який часник вам більше до вподоби, озимий чи ярий. І також цікаво дізнатися, яким сортам часнику ви надаєте більшу перевагу. По дюшесу у нас вийшло два рядка однозубки і один рядок зубка. А ось при посадці вже третього сорту Любаші помічники прийшли на допомогу. І, звісно, агроном все у нас контролює, як це без нього. Погода мінлива, головне нам встигнути, але з такою бригадою, я думаю, що ми швиденько впораємося. Любашу ми висаджували тільки зубком, однозубки у нас не було, але я думаю, що в цьому році ми обов'язково ще зберемо сівок і з Любаші, щоб обновити саме насіння. Добиваємо останній рядочок, і сотка часнику у нас посаджена на зиму на сезон 2026 року. Тому з поставленою ціллю на сьогодні ми вже, слава Богу, закінчили. До доща ми вспіли, і тепер можна відзначити, як я вже казала на початку відео, гарячим лимонадом. Рецепт, як його приготувати, залишу в описі під відео. А на сьогодні все. Бажаємо вам гарних врожаїв та сприятливої погоди.